<gasps> Пан, ти почув? Пані Колтер, чи то місіс, вона є головна тих пожирачів. Ох, пізда. Пані місіс Колтер, е, головнокомандувачка е, пожирачів. Це, ця жінка дуже злісна. І Ліра дуже рада, е, що дізналася про це, перш ніж було занадто пізно. Пан, я не можу повірити, що місіс Колтер е, жінка головнокомандувач пожирачів. Я довіряла їй. Даймонд пані місіс, блядь, Колтер. Щось типу, ти сука, диви вона, сучара, блядь. Я в ахуї. Я, я здохну. Сто процентів. А де воно є, я не бачу. <laughs> Та я є бачу цю херню, блядь. Та це піздець, блядь. Блядь. <laughs> Починаю ненавидіти ще більше мавп.